Доброго дня! Мене звати Aнна Аріста, я психолог-езотерик. І зараз я вам проведу практику медитацію «Енергетичний душ». Ви її можете робити в будь-який час доби, можете зранку, можете впродовж дня, коли вам є на це потреба. Можете робити її ввечері перед сном. Це енергетичний душ, він буде очищувати ваші енергетичні тіла, поля та ваше фізичне, фізичне тіло від негативних впливів інших людей, структур егрегорів, систем, які мали на вас впродовж дня, доби, де ви були, при яких-то обставинах, ситуаціях. Він, цей інструмент, ця практика буде очищувати вас від негативних а, чужих думок, а, мис, мисліформ, від негативних підключок до вас. Тому я вам дуже її раджу. І зараз приступаємо. Закривайте очі, зробіть кілька вдихів та видихів. Вдих через ніс і видих ртом. Заспокойте свою свідомість. Ви зараз в безпеці, вас ніщо не турбує, ви приділяєте час зараз для свого очищення, свого фізичного тіла і свідомості. Вдих та видих. І кожним видихом опускайте свою свідомість в свій серцевий центр. І зараз починайте дихати звідти, від ті, з тієї точки в грудях, яку ви побачите. Вдих. І видихайте кожною клітиночкою, клітиночкою свого тіла всі свої негативні думки, переживання, стани, відчуття. Зосередьтесь на цьому диханні. Ви можете побачити, відчути, або на силі знань ви це робите. Вдих та видих. І повторюйте зараз за мною. Я звертаюсь до своєї душі.
І прошу, душа моя, постав переді мною всіх тих людей, ситуації, обставини, з якими я контактувала впродовж цього дня. І я прошу вибачення за всі свої помилки, слова, дії, якими я нанесла негативний вплив на інших людей. І вибачаю їх за їх негативний вплив на мене. І пропоную їм на кожному моєму вдиху забрати весь свій негативний вплив на мене. А я на кожному своєму видиху забираю всю свою психічну енергію, яку я вклала в претензії до них. І нехай між нами буде божественне світло та сяйво. Вдих віддаєте всім тим людям, ситуаціям, обставини, які происходили впродовж цього дня. І на видиху ви повертаєте свою психічну енергію, яку ви вклали в претензії до цих людей. Вдих повертаєте. І видихом ви ресурсуєте себе, своє фізичне тіло своєю ж психічною енергією. Вдих віддаєте з кожної клітиночки свого тіла, енергетичного тіла. І видихом повертаєте свою психічну енергію. Кожним вдихом ви анулюєте всі підключки, які блокували, відтягували вашу енергію, ваші можливості, які блокували ваші таланти, ваш путь, ваш шлях душі. А видихом ви наповнюєте себе своєю психічною енергією, яку ви вклали в претензії до них. Вам можуть поставити перед вами декілька людей, можливо, одну людину, можливо, по черзі всіх тих людей, з якими ви контактували сьогодні.
Дихайте, дихайте, не контролюйте цей процес, нехай він відбувається так, як він йде, саме для вас, бо для кожного він індивідуальний. Немає ніяких шаблонів, і тільки ваш намір очиститись і очистити себе, і наповнити себе, своє фізичне тіло, свій фізичний простір. Вдих повертайте і видих, забирайте свою психічну енергію, яку ви вклали в претензії до всіх цих людей. Ці люди можуть стояти до вас обличчям, боком, спиною, а ви просто дишіть, просто дишіть в цей час. Ця практика може проходити від п'ятнадцяти до сорока п'яти хвилин. Ви можете зробити її перед сном і заснути в цьому диханні. Вона буде автоматично. І ваша підсвідомість зробить все за вас. Можете її використати, використати впродовж дня і завершити її, відчути, як вам стало легше, як ви відчу-, відчули прилив сил, енергії, нових думок, інсайтів. Я бажаю вам всього найкращого. Дихайте. Ще раз нагадую, ви її можете робити від п'ятнадцяти хвилин до години, до повного відчуття, що ви все зробили. На все.